Вітаю на часі. Програма «Наголос». Ситуація з кредитними боржниками в нашій державі дуже напружена. Однак з 8 травня в Україні почав діяти меморандум з регулювання питання реструктуризації споживчих кредитів в іноземній валюті. Власне, передбачено, що реструктуризація полегшить життя позичальників. Чи так це, дізнаємося в економічного експерта Бориса Кушнірука. Доброго вечора, пане Борисе.
Вітаю.
Власне, перед тим, як ми будемо обговорювати цей меморандум і реструктуризацію, хотілося б дізнатися, яка ситуація в Україні з боржниками, наскільки вона напружена чи якось послабилася.
Ну, по-перше, потрібно сказати, уточнити, що йдеться, якщо йдеться про меморандум, то тут розглядається лише ситуація з іпотечними валютними кредитами. Тобто тих боржників, у яких валютний кредит і він під заставу нерухомості. Це по-перше. Це важливе уточнення, тому що ситуація є значно ширша з боржниками, і це і не тільки фізичні особи, це і юридичні особи. І ситуація в цьому плані залишається доволі важкою, да? Тому що економіка падає, доходи населення падають, доходи бюджету падають, доходи банків падають, і в зв'язку з цим умови для діяльності комерційних структур і тих, хто брав кредити, вона об'єктивно погіршується. Тому за таких обставин в значної частині осіб, особливо які брали валютні кредити, іпотечні кредити, для них ситуація залишається вкрай важкою.
Ми вже дійшли до тої такої критичної точки кипіння в цьому питанні.
І так, і ні. Річ в тім, що це залежить від конкретного позичальника і конкретного банку. Ті чи інші банки шукали механізми, яким чином пом'якшити ситуацію. Десь йшли на реструктуризацію боргів, коли розстрочували його, щоб щомісячні платежі були значно менше. Хтось зменшив процентну ставку, хтось конвертував валютні кредити в гривневі кредити, але це було зроблено в значно більш сприйнятних умовах 2010-2011 років. Значна частина банків тоді порадила позичальникам обміняти валютні кредити на гривневі, і коли це було зроблено, то навантаження для позичальників, да, воно залишалося важким, але принаймні вони не мали того ризику валютного, з яким зіштовхнулися зараз, особливо коли відбулася ще девальвація з 8 до 20, 22, 20, навіть 30 гривень за долар. Тому тут історія у кожного банку, у кожного позичальника своя. Ну, оцінюється, що на сьогоднішній момент десь 70 тисяч позичальників валютних кредитів. З одного боку, це і не так багато на 40 мільйонів населення. З іншого боку, за кожним подібним кредитом це доля людей, це нерухомість, це неможливість обслуговувати ці кредити, тому пошук механізму взаємопорозуміння між банками та позичальниками не без участі держави в особі уряду та в Національному банку, безперечно, він потрібен.
Говорячи про цей меморандум, от, будь ласка, ви можете як експерт проаналізувати його, саму суть розповісти?
Потрібно наголосити, було дві позиції. Одна позицію висували позичальники, і іншу позицію висували банки. А позиція позичальників полягала в тому, що є там асоціація захисників валютних кредитів, які вимагали, щоб законом було встановлено, що частина заборгованості буде їм списана, і там процентна ставка зменшена і так далі. А проти цього категорично виступав і уряд, і проти цього категорично виступав Міжнародний валютний фонд. Чому? Тому що фактично законом хотіли передбачити, що банк мав понести збитки, бо він мав списати заборгованість, таким чином у нього в всю списану суму він мав віднести на збитки. А враховуючи ситуацію в банківській системі, це лише би погіршило ситуацію. До того ж слід враховувати, що за кожним таким кредитом стоїть вже з іншого боку вкладники. Якщо банк банкрутує, то хто буде повертати вкладникам суми? Тому Міжнародний валютний фонд категорично наполягав, щоб це було домовленість виключно між банками та позичальниками, щоб вони знаходили взаємопорозуміння, і там, де потрібна підтримка держави, вона була просто надана. А про що ж йдеться? В першу чергу там були справді незакриті питання, які от зараз лише були закриті, щойно прийняті, підписані президентом законом по врегулюванню податкових питань. Чому? Тому що якщо частина заборгованості списується, то з точки зору податкового законодавства ця списана сума, вона вважається доходом фізичної особи, а це означає, що вони мали з неї сплатити податок на доходи фізичних осіб. Тобто, виходить, ти списуєш і тут же маєш негайно сплатити доволі значну суму. Зрозуміло, що для багатьох вкладників це було просто не вкладників, а позичальників було дуже важко і нереально. Тому було потрібно врегулювати це питання. Крім того, там були питання для банків віднесення на резерви, що у них вважається збитком, не збитком з точки зору, коли вони цю суму списують на збитки, їм потрібно, по-перше, щоб Цю суму можна було віднести на збитки і таким чином зменшити податки, суми, які підлягають оподаткуванню. Але крім того, їм було потрібно, щоб Національний банк при цьому не вважав такі кредити безнадійними, бо якщо частина заборгованості списується, то з точки зору Центрального банку цей кредит є поганим, і тоді під нього має бути створений додатковий резерв, а значить, ситуація в банку ще погіршується з точки зору формальних фінансових показників. Тому дуже було важливо врегулювати ці питання, і вони були врегульовані. Було прийнято відповідно зміни до податкового законодавства і були прийняті відповідні рішення Національного банку. А в той же час сказати, що врегульовані всі питання, на жаль, не можна. Ну, по-перше, для мене залишається абсолютно відкритим питання, ну добре. От зараз мають прийти, є меморандум, хоча я слід зазначити, що його підписали лише 11 банків, і там є банки доволі великі, які його не підписали. Я зараз боюсь помилятися, але Ну, це ж добровільна умова.
А чому так вийшло?
І було наголошено, що це лише за добровільною домовленістю має здійснитися.
А на вашу думку, от які саме?
Ну, як правило, це банки з іноземним капіталом були, і вони вже у них стосунки регулюються не так в українському офісі, скільки в офісах, де материнська компанія знаходиться, це може бути Австрія, може бути інша країна, і там вже свої регулюючі є правила в самому банку, які не дуже дозволяли це зробити. Тому тут, ну, потрібно зважати на це. Але от навіть якщо ми виходимо з того, що умовно всі банки погодяться на такий механізм, виявляється, не все так просто навіть в цьому випадку, і ще далеко не всі питання закриті. Ну, давайте подивимося. У нас десь 6 мільярдів доларів на сьогоднішній момент, ну, якщо брати станом на 1 квітня, даних на 1 травня немає, станом на 1 квітня десь 6 мільярдів доларів валютних кредитів. Причому, щоб було зрозуміло, там всі кредити – це кредити іпотечні, тому що раніше ще видавали кредити під купівлю, валютні кредити під купівлю автомобілів, але враховуючи, що це з 2009 року вже було заборонено, то вже 6 років пройшло, вже, ну, практично, я думаю, що цих кредитів під купівлю машин немає. Да? Тому можна говорити лише про заборгованість по нерухомості. І так 6 мільярдів. По-перше, ну, там дозволяється від 25 до 50% списати. В яких умовах? Ну, по-перше, говориться, якщо це, умовно кажучи, називається соціальне житло до 60 квадратних метрів, то там дозволяється списати 50%, якщо більше 60 метрів, то дозволяється списати 25%. Вже зразу виникає питання, ну добре, а якщо там 62 квадратних метри, 63 квадратних метри? Да? Ми що, вважаємо це не соціальним житлом? Да? За яким принципом? Чи, наприклад, В меморандумі, вже на якому наполягали банки, який фактично був підписаний, там, наприклад, говориться, що позичальник має бути зареєстрованим по цьому житлу. Але це теж, ну, питання відкрите. Вибачте, ми ж не знаємо стосунків в житті людей. І люди цілком можливо могли і не бути прописані в цьому житлі. Ну, наприклад, там дружина з чоловіком, з дітьми. Там на чоловіка кредит, він виписався з квартири, наприклад, розвівся з дружиною, да? Але зобов'язання по погашенню кредитів на ньому висить. Що ми робимо? Ми вважаємо, що йому вже не потрібно списувати заборгованість. Тобто там ще буде питання, що має створена певна комісія, яка буде в разі, якщо банк відмовляється йти на таке списання, то там це має ще, ну, прийматися рішення таке на рівні переговорів, да? Чи йти на поступки тому чи іншому позичальнику. Але це одна проблема. І так, умовно кажучи, якщо навіть взяти максимум, то половина заборгованості має бути списана. Але це з точки зору активу. Ну, то, умовно, що було 6 мільярдів доларів на кредитів, ну, умовно кажучи, доларів, бо практично всі долари були кредити. І напроти них були 6 мільярдів депозитів, ну, або кредитів іноземних банків. Да? Таким чином, якщо ти списав з балансу 6 мільярдів, ну, 3 мільярди, наприклад, да, то у тебе ж все рівно залишається зобов'язання валютні. І тобі щонайменше ці 3 мільярди потрібно піти і десь взяти. Їх можна взяти у Центральному банку. Виходячи з цього меморандуму, я не побачив, а як це питання має врегульовуватися. Вибачте, може банк піти і купити валюту? Да? А якщо це ж ми 3 мільярди списуємо, але 3 мільярди залишається, але їх теж конвертують з доларів в гривню. Таким чином, бо там по меморандуму передбачається, що валютні кредити будуть конвертовані в гривневі кредити. Але таким чином виникає, що є 6 мільярдів, на які потрібно купити валюту. А у Національному банку всіх резервів 9 мільярдів.
Ну, власне, Валерія Гонтарєва говорила, що банки готові списати валютним позичальникам 15 мільярдів гривень. Це що за...
Ну, 15 мільярдів гривень – це менше мільярда доларів. Ні, я думаю, що тут, от, умовно кажучи, якщо ви брати меморандум від 25 до 50%, то максимум це 3 мільярди списати доларів. Да? А якщо брати 25%, то це 1,5 мільярда доларів мають бути списані. Але навіть якщо 1,5 мільярди доларів буде списано, по-перше, в гривню еквіваленті це більше 30 мільярдів гривень. Да? А по-друге, знову ж таки, я вам підкреслю, питання ж не тільки в списанні, питання формальне. Напроти, на балансі банків знаходиться 6 мільярдів доларів зобов'язань в доларах.
А в активній частині знаходиться половина суми списана, але, умовно, що під них потрібно все рівно, під ці 6 мільярдів потрібно банкам отримати десь валюту. Раніше вони могли розраховувати на позичальників, які були змушені приносити їм валюту і гасити кредити. А тут ці 6 мільярдів хтось має дати для того, щоб закрити цю заборгованість. Її може дати по великому рахунку тільки Центральний банк. При тому, що резерви Національного банку аж 9 мільярдів, тобто не 6 мільярдів дати не може. І це, я ж кажу, це питання просто самого факту конвертації, це не питання списання заборгованості. Як тільки ви тільки конвертували в гривню, у банків зразу виникає валютна позиція відкрита. Тому потрібно щось з цим робити. Питання не врегульовано, і для мене, ну я принаймні з меморандуму, от, взагалі це питання не визначено, і я не дуже розумію, чи були домовленості банків з Центральним банком, що в цьому випадку робити, причому що тут ще і потрібно залучати до цієї розмови Міжнародного валютного фонду.
Оцей меморандум – це такий перший крок, діалог між банками та позичальниками.
Ну, це крок, який був зроблений ще, умовно, що в грудні місяці. Тут питання полягає в тому, що я не виключаю, що як тільки почнеться, от меморандум лише вступив в силу, як тільки почнуться походи позичальників в банки з написанням заяв про те, що вони хочуть конвертувати, зразу почнеться зависання, тому що у банків зразу виникне декілька питань. Ну добре, це ми по валюті сказали, да, але ж є питання і гривню. У вас знову ж таки дисбаланс виникає. У вас тут на пасиві знаходиться 6 мільярдів доларів, а тут знаходиться сума гривнева. Тобто вже відбувається не збалансованість, де взяти тоді під це гривню формально. Да? Да, ви лише обліково це зробили, але все рівно. Вам же потрібно, я ще раз кажу, в тому, що вам потрібно буде в будь-якому випадку вирішувати питання, за рахунок чого ви купите потім валюту у Національному банку. Тому що для того, щоб навіть купити ці 6 мільярдів, вам потрібно принести 6 мільярдів, еквівалент 6 мільярдів доларів в гривні і сказати: продайте мені. А у банків таких коштів немає вільних.
Пане Борисе, я дуже дякую вам за таку цікаву розмову, але, на жаль, наш час уже завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».